Привіт всім шанувальникам електроавто! Ми, канал MeGoElectric UA, знаємо все про електрокари з Китаю і не тільки. Тому ми практично щодня розповідаємо про чергову модель чи компанію з Піднебесної. І сьогоднішній день не виняток. А прямо зараз пропонуємо поставити лайк під цим україномовним відео та написати ваші питання про авто з КНР у коментарях. Ми будемо раді відповісти кожному. А тепер починаємо! Електромобілі лінійки MONA та її перший представник мають стати найбільш доступними серед усіх автокомпаній Xpeng. Офіційна презентація машини відбудеться восени, але про неї вже відомо багато деталей. У розробці цієї моделі брав участь китайський агрегатор таксі Didi. Тому можна припустити, що електричний седан Xpeng MONA M03 спочатку створювався для її роботи в корпоративних парках, а отже, ймовірно, він буде дуже доступним для ринку. Потрібно одразу сказати, що це седан, а не ліфтбек чи щось змішане. На цьому акцентують у компанії, відзначаючи, що об'єм багажника у седана 621 літр. Перед нами автомобіль D-класу. Довжина 4 метри 78 сантиметрів, ширина 1 метр і 89 сантиметрів, висота 1 метр 45 сантиметрів. Колісна база майже як у японської Кемрі – 2 метри та 82 сантиметри. Модель в залежності від характеристик батареї важить від 1630 до 1740 кг. Xpeng M03 доступний у трьох кольорах кузова – синьому, бежево-синьому та бежево-рожевому. У компанії сподіваються, що дизайн Т-подібних фар і подібних ліхтарів стане дуже впізнаваним. А у фарах є 300 світлодіодів, які здатні освітлювати дорогу на відстані до 150 метрів. Як ви бачите, силует кузова цілком звичний, як у решти сучасних електроавто. Хоча варто відзначити, що розробники дуже добре попрацювали над аеродинамікою. Модель M03 отримала спеціальні 18-дюймові диски, активні заслінки і ряд дрібних аеродинамічних елементів. В результаті аеродинамічний коефіцієнт один із найнижчих серед серійних авто – всього 0,194 тисячних. Xpeng MONA M03 сертифікований у двох задньопривідних версіях. Молодша отримала електромотор потужністю 140 кВт або 190 кінських сил, а старша двигун на 160 кВт або 218 кінських сил. Максимальна швидкість у них однакова – 155 км на годину. Що нас очікує щодо ємності батареї, поки що невідомо офіційно. Поки заявлено лише максимальний запас ходу 560 км.
Батареї для моделі виготовляються BYD на фабриці в Наніні. Отже, це літій-залізофосфатні батареї пластинчастого типу. Виробництво самого авто відбувається на заводі Xpeng в Гуандуні. Там же, наприклад, виробляється седан Xpeng P7. У планах компанії зазначається, що офіційно авто надійдуть у продаж у третьому кварталі і коштуватимуть близько 200 тисяч юанів або 27 тисяч та 600 доларів США. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Про цей спільний проект електронний гігант Huawei оголосив ще 2023-го. У 24-му разом із концерном BAIC він вже показав перше авто бренду. Ним став електричний седан Stelato S9. Відразу варто сказати, що він схожий на модель Luxeed S7, що зробив теж Huawei. Але головне, що варто знати, це все-таки два різні автомобілі. Stelato S9 помітно більший і виступає в представницькому сегменті. Його довжина 5 метрів та 16 сантиметрів, ширина 1 метр 99 сантиметрів, висота 1 метр і 49 сантиметрів, колісна база 3 метри 5 сантиметрів. Седан створений у двох версіях. Задньопривідний S9 отримав один електродвигун потужністю 227 кВт або 309 кінських сил, а повнопривідний седан, звичайно, має два двигуни сумарною потужністю 385 кВт або 524 кінські сили.
Максимальна швидкість обох модифікацій обмежена на позначці 214 км на годину. Інші параметри поки що не опубліковані. Інтер'єр дев'ятки з погляду обробки виглядає коштовно, а головне, він ще й дуже технологічний. У базову комплектацію входить підігрів, вентиляція та масаж у всіх чотирьох кріслах. Їхня оббивка – звичайна шкіра напа. Задній бокс-підлокітник може як охолоджувати, так і підігрівати вміст. Накладки у всьому салоні авто виготовлені з дерева. Двошарове скло робить салон ще тихішим. У дверях є окремі маленькі дисплеї, а як аудіосистема встановлена система Huawei Sound Superior. Двосекційний панорамний дах та задні двері закриваються електричними шторками. На передній панелі розташовані відразу чотири екрани, медіасистема та два дисплеї для бічних камер заднього виду замість дзеркал. Перед пасажиром вмонтовано панель зі світлодіодами, що зображають зоряне небо. Переднє праве крісло можна скласти, що дасть ще більше місця задньому пасажиру. Розробники розраховують, що Stelato S9 конкуруватиме з маститими німецькими седанами, але головне не лише на внутрішньому, а й на зовнішніх ринках. Марка Stelato з'явиться за межами КНР вже цього року. Орієнтовні ціни в Китаї від 450 до 550 тисяч юанів, що приблизно від 62 до 76 тисяч доларів. Якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю, то ми маємо що почитати для вас. Підписуйтесь на канал MeGoElectric UA у Телеграмі або у групі у Фейсбуці. Швидкі посилання в описі. До зустрічі там, а поки що бувайте!